Зараз трохи новорічного медичного гумору. Травматологи кажуть, що з трьох любителів екстремальних видів спорту потім можна зібрати одну цілу людину. Саме про такого любителя екстриму наш наступний номер.
Дімася! Дімася, привіт! То ти? Ха. Що питаю? По надпису на сноуборді зразу видно, що це ти. Crazy Flash! А я тобі квіточки принесла. Куди би це поставити? А. Ну, розказуй, як з друзями на сноуборді покатався, а? Я чесно не розумію, чого ви, чоловіки, після 40 всі сходите з розуму, а? У вас, коли починає зникати ерекція, зразу виникає бажання вбитись на. Ай, Дімася, Дімася, не получилось в тебе на сноуборді кататися. А вдома все виходило на прасувальній дошці. І так входив в повороти туди, сюди, фліпи назад. 2 місяці непопрасовані ходили через твої тренування. Не пішло, ні? Певно, траса заважка, та? Ой, а що це в тебе так багато переломів, забоїв, а? Як так? Ти ж коли впав, то одразу на себе купу снігу приклав. Ну, все, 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 все. Не злися. Сьогодні Різдво. Жінка з подарунками традиційно. Качка з яблуками. Так що їж і пісюнькай на здоров'я. А я, з твого дозволу, коньячка хряпну. О! Так, Мартель. Той, що тобі на 35 років подарували. 8 років витримки в бочці Франції. Потім ще 3 роки в нас в серванті стояв на Позняках. Ходив всім розказував. Та то для особливого випадку, ти що, не можна. Я думаю, цей випадок настав, правда? Слухай, я чесно, я не розумію оце твоє мучання. Давай так, одне так, два ні. То що, я відкриваю? Та ладно. Одразу два так?
Боже, Дімася, це так приємно. За тебе два ковточка. Ой, а що це тут так багато таблеток? Це ж, певно, на цілий день, так? Ну ж не з горла мені пити, а? Можна і зразу всі прийняти. А, швидше одужаєш. Як то кажуть, не бійтесь мріяти. За здійснення мрії. О! Треба закусити. Так, яблучка є, ніж теж є. Так, а на чому порізати, а? І дошка є. О. Ой, Дімася, Дімася. Мені цікаво, а як ми маємо з тобою тепер сексом займатися? Ні, ну я то зрозуміло як. А ти? О! О! Добре. Ти знаєш, я все розумію, але тобі не здається, що в 40 років, перш ніж ставати на сноуборд, треба навчитися з ліжка ставати без звуків? А? І взагалі, про який спорт можна говорити, а? Якщо ти в дурня грав, бубновим тузом порізався. Ти навіть руку зламав, коли в доміно риба кричав. Причому просто кричав, навіть по столу не вдарив. Слова Діма і везіння – це антоніми. Ти навіть повістку отримав, коли просто форточку відкривав. І її до нас на 9-й поверх вітром занесло, Діма. Ну все, ну все, ні, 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 ні. Жінки гарний настрій. Може, <laughs> ти його? Може, щось хочеш? А? Ну, не вперше знаю, як тебе розважити. О, да. Так, нікого нема. Ну що ти, бешкетник, готовий? Ну що, кайф? О, міняємо позу. Ух ти ж мій розбишака.
Добрий день.
Ви дружина хворого?
А звідки ви знаєте, як мама мене називає?
Слухайте, ви не хвилюйтесь, він одужає не одразу, але обов'язково одужає.
Так, а скажіть, а коли він зможе ходити, а?
Ну, про це ще рано говорити. Я думаю, що десь через місяці два він точно зможе сидіти.
О, ну, слава Богу! В нього ж день народження, а він хотів собі оцього мотоцикла Харлея купити. <laughs> А там ж ходити не треба, просто сидиш і їдеш.
Так.
<laughs> Ой, ти став на крок ближче до своєї мрії, Дімася.
Я вибачаюсь, тут такий стаканчик стояв з таблеточками. Він що?
Оцей?
А чого він пустий? Він що, одразу всі прийняв таблетки?
Так, каже, давай всі хочу лікуватися.
О, ви знаєте, це дуже небезпечно. Там такі побічні ефекти, ну, наприклад, свербіж. Але свербіж – це ще півбіди, там розлад шлунку.
Ти диви, завівся мотоцикл.
Так, а я зараз побіжу швидко, покличу санітарку, тому що це дуже небезпечно, дуже.
Він у нас досвідчена людина. Буквально декілька годин тому назад весь Протасів Яр бачив, як він зі своїм сноубордом обіссався. Ну що, Crazy Flash? Як настрій, а? Музичний? І в мене теж. Барбара Стрейзанд! Співай! Барбара Стрейзанд! Барбара Стрейзанд! Барбара Стрейзанд!
Тетяна? Я не поняв, а що ти тут до чужого мужика чіпляєшся?
Діма, ти? А мені сказали, що ти на горі впав і тебе швидка забрала.
Ну, да, впав на горі, швидка забрала, ну просто перелом пальця і...
О,
О! Я не поняв, це що, мій колекціонний коньяк ти з серванта достала, чи що? Та,
по пару ковточків тільки буквально.
це ж на особливий випадок.
Точно, мужчина! Я згідна, особливий випадок, щоб ти купив собі мотоцикл.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал від наших жартів.